Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Всім Божого благословення! Сьогодні ми поговоримо про одне з найвеличніших християнських свят – Трійцю. Що це за свято, які традиції з ним пов'язані і коли її святкують у 2025 році? Тож, що це за свято? Це одне з найважливіших християнських свят у році. Святкування присвячене триєдності Бога Отця, Сина і Святого Духа. Ці події описані в діях святих апостолів. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила увесь той дім, де сиділи вони. Усі ж вони сповнились Духом Святим. Саме після цього апостоли отримали силу проповідувати різними мовами і нести світло Євангелія всьому світу. У народі Трійцю ще називають зеленими святами або зеленою неділею. За традицією, у цей день прикрашають храми, домівки та подвір'я зеленню, м'ятою, любистком, гілками клена, липи чи верби. Це символ оновлення життя та шани до Творця. Що ж можна і що не можна робити на Трійцю? Трійця – це свято радості, єднання з Богом і природою. Але є й важливі правила. Можна молитися, відвідувати храм, просити Святого Духа про мудрість і благодать, прикрашати оселю зеленню, частувати рідних, робити добрі справи, допомагати ближнім і просто відпочивати. Не можна працювати в полі, городі чи виконувати важку фізичну роботу, сваритися, ображати інших людей, бажати зла, скупитися і відмовляти в допомозі, пліткувати, заздрити, брехати, зловживати алкоголем, переїдати.
вінчатися, бо це свято належить Святому Духу. Тепер, з вашого дозволу, давайте перейдемо до питання, коли Трійця 2025 року. У 2025 році Трійця припадає на 8 червня, це неділя. Це свято завжди змінюється і відзначається на 50-й день після Великодня. Тому його ще називають П'ятидесятницею. Отже, Трійця – це не лише день пам'яті про зішестя Святого Духа, а й нагадування про важливість віри, єдності та любові до ближнього. У мене на цьому все. Всім Божого благословення, міцного здоров'я та процвітання. Залишайте коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб дізнатися більше про великі християнські свята чи молитви.